Наслідки нічних обстрілів сповна відчула на собі Авдіївка. Терористи поцілили в житлові квартали. З десяток снарядів із самохідних артустановок та мінометів 120-го калібру влучили в район Хімік на околиці міста. З огляду на вирви від снарядів стріляли з району Спартака та Донецького аеропорту. У кількох багатоповерхівках повибивало вікна, подекуди зруйновані стіни. А в одну з квартир прицільно влучив снаряд і зруйнував її вщент. Вже вкотре у місті також не стало світла та газу.
Все погибнем, у нас больше нет сил. Колотимся вот так. Как можно ночь пережить, когда у нас 6 снарядов? Вот 2 снаряда, вот снаряд, вот тут 4 снаряда. Это весь дом ходил ходуном. А мы с дедушкой стояли в коридоре. Стояли, и вот так мы не знали, что делать. Это вообще очень страшно. Не дай бог, никому не дай бог пережить эту ночь.